Привіт! Презентую вам лот. Це кросівки жіночі та чоловічі бренду Crivit. Ось так вони виглядають, а також є бренд Esmara, ось жіночі кросівки модельки. Ось Crivit. Також ще такі є цікаві моделі. В лоті буде вісімнадцять пар жіночих кросівок від розміру тридцять шостого по сорок перший і чоловічі кросівки. До речі, вони ще йдуть в таких своїх фірмових упаковках, коробочках. Чоловічих буде двадцять три пари від розміру сорок першого по сорок шостий. Загалом в лоті буде сорок одна пара. Ось такі є ще жіночі. Вартість такого лоту п'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. До речі, вони виготовлені з текстилю. І собівартість однієї пари кросівок всього триста вісімдесят чотири гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!